Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось таку цікаву тему, як людина до мене ставиться. Буде дві позиції, поки я розкладаю, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, можете перейти на мої інші соціальні мережі. Чому? Тому що це дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну і просто підтримує мене. І <laughs> загалом це такий енергообмін. Я для вас роблю розклади, а ви для мене, ну, там, ставите, наприклад, лайк. Це дуже класна віддача за мою працю. Добре, як людина до мене, тобто до людини, яка дивиться це відео, як загадана людина до вас ставиться. Загадуйте свою людину. Так, варіант 1 і варіант 2. Обирайте свій варіант. Даю вам ще декілька секунд. Якщо ні, ставте на паузу, будь ласка, а ми будемо дивитися далі. Так. От аж сюди тебе приберу. Перший варіант. Як людина до вас ставиться? На це питання відповість оця карта. Далі подивимось, як людина вас бачить. Яка ви або який ви в очах тієї людини. До речі, це не обов'язково розклад на кохання, так, на людину, яка пов'язана з коханням. Це може бути будь-яка людина. Просто ми дивимося зі всіх сторін. Так, почуття до вас, так, які ви викликаєте у цієї людини почуття і що вона відчуває до вас. Плани на вас, відношення до вас, ну і дії до вас. Так, поїхали. Якщо потрібно, буду докладати. Як людина до вас ставиться? Перший варіант. І в нас тут четвірка кубків. Ну, така, знаєте, трішки нудьгувата карта. Тобто, можливо, людина хотіла би більше від вас уваги, а можливо би вона хотіла б до вас якось проявитися, але не сказала б, що сильно. Ну, тобто, типу, ця людина може якось рівно до вас ставиться. Просто майже ніяк. І якщо ви якось можете десь пересікатися, то людина буде рада вас бачити, людина буде дійсно іскренне з вами спілкуватися, але сказати отак, щоб вона робила якісь дії по відношенню до вас, коли вас немає, ну ні. Так, і це ми, якщо дивимося в плані, наприклад, кохання, так, хлопець до дівчини. Якщо це просто людина, як, ну, там, не пов'язана з коханням, яку ви загадали, то тут, скоріш за все, просто людина ніяк до вас не ставиться. Тобто вона добре до вас ставиться, але ніяк. <laughs> Тобто, якщо вас немає в її житті, в принципі, цій людині окей і ніби байдуже. Але от нема такого, що прям зовсім байдуже. Це в позитивному ключі байдуже. Людина зайнята своїми справами. Якщо ви десь на горизонті з'явилися, то чому б не поспілкуватися? Але якщо ви не на горизонті, то людина просто <laughs> займається собою та й все. Як ця людина вас бачить? Угу. Двійка жезлів. Така карта, знаєте, вона трішки про планування майбутнього, про перспективу. Вас бачить дієвою людиною, активною людиною, <clears throat> людиною, яка постійно щось собі планує, постійно кудись рухається, приймає якісь рішення, можливо, мріє просто, так? Можливо, ви мрієте про щось. І вас от такою людиною бачить загадана людина. Давайте, мені хочеться ще докласти, як вас бачить ця людина. Знову двійка, бачите, так, це про, підкреслюю, так, двійственність, двойственність. Це про те, що людина, тут в мене одразу просто <laughs> дві інформації в потоці прийшло. Спочатку одне скажу, потім друге. Перше, це те, що двійка, так, людина вас бачить такою, ви постійно вагаєтесь, постійно якісь рішення приймаєте, постійно якісь вирішуєте справи такі, які б, можливо, вам би і не хотілося б вирішувати. Або навпаки, ті, які вам би хотілося б вирішувати. І ви, можливо, в очах цієї людини то в одному стані, то в другому, коли ви то все класно, то все <laughs> погано.
То ми вирішуємо класні, класні справи, то ми вирішуємо погані якісь справи. І друга інформація, яка мені так пішла, що це людина до вас отак от вас бачить, <laughs> але не бачить, знаєте? Ніби розуміє вас, а не розуміє. Бачите, тут закриті очі, і тут людина дивиться ніби вперед, і ми все одно не бачимо цих очей людини. Тобто таке відчуття, що людина ця, можливо, і не дивиться на вас, можливо, і не бачить вас, не в плані там фізично бачить, а от не може сформувати якусь думку про вас, скажімо так. Бо тут ніби одне, а тут вже інше, і людина просто вас не розкрила, не считала, не зрозуміла. Отак може бути. Угу. Цікаво, добре. Почуття до вас, так? Це не обов'язково в коханні, це може бути просто почуття до вас як до людини, да? Що відчуває, почуває почуття до вас. Четвірка жезлів, класна карта. Якщо ви спілкуєтесь, то це приємне спілкування. Людині це спілкування подобається. Людина хотіла б з вами спілкуватися. Їй поряд з вами комфортно, приємно, як <laughs> святково, можливо. Тобто, ну класно, класно тут все. Я б не сказала, що тут людина, тут точно немає якогось негативу до вас. Тобто людина відчуває до вас дуже приємні, адекватні емоції. Окей. Навіть не хочу нічого докладати, в принципі, зрозуміло. Плани на вас. Що людина планує, так, на вас? Чи планує взагалі? Ага. Таке відчуття, ніби планів немає. Тому що, бачите, тут четвірка, тут п'ятірка. Таке відчуття, що людина не... Вона зайнята своїми справами. Вона, можливо, і мала б якусь хвилину, скажімо так, якусь... Так, не можу сформувати думку. Тобто, коротше, людина зайнята собою настільки, вона переживає свої якісь переживання, емоції, що їй просто не до вас. Бачите, тут два кубки є, тобто шанс до вас якось проявитися, щось зробити, так, повзаємодіяти є. Але не зараз. Людина, ну, принаймні найближчим часом, та, там, ну, візьмемо місяць максимум, ну, два, не більше. То людина буде зайнята своїми справами, своїми переживаннями, своїми кризовими станами і не буде планувати на вас нічого. Можливо, коли людина зрозуміє, що те, що вона втратила зараз, вже не повернути і не треба гаяти часу, то тоді якось <laughs> увімкнеться якесь планування саме до вас, так? Там, можливо, людина буде в розпачі і захоче просто з вами поспілкуватися, щоб ніби, знаєте, як переключитися від негативу. І тоді на вас плани <clears throat> з'являться. А так, скоріше ні. Скоріше ні. Відношення до вас, відношення, так, це, в принципі, як і це питання, але трішки по-іншому поставлене. Відношення до вас. Ну, перегорнута рицар кубків, так, сподіваюсь, вам видно, не відблискує. Ну, це людина просто про вас не думає. Вона, ну, ви ніби їй зараз не актуальні. Але це не означає, що вона погано до вас відноситься. Ні, просто вона зайнята. Ну, це те, про що я тут казала і про що тут у людини є свої якісь переживання, і вона просто зараз, ну, не проявляється ніяк до вас і не буде. Дії. О, до речі, подивимось, дії. Дії по відношенню до вас. Які ж дії будуть у цієї людини? Перегорнута дев'ятка мечів. Ну, це або полегшити свій стан, ось цей, бачите? Тобто я ж кажу, якщо людині погано і вона зрозуміє, що ви можете дати якусь пораду, щось якось поговорити, там, не знаю, просто закрити оці печалі, оці втрати, тоді будуть дії до вас, щоб просто зняти цей головний біль. Давайте ще докладу. Дії по відношенню до вас. Ну, колісниця, ну дії будуть. Дії будуть. Давайте ще, якого характеру дії? Ну, не <laughs> такого, як би вам хотілося б. Це, скоріше, дійсно дії заради своєї якоїсь мети. Не заради вас, не заради чогось сумісного, скажімо так. Просто людина займається собою, і вона може скористатися тим, що ви відкриті до спілкування, що з вами можна провести час, якось вимкнути негатив якийсь, і вона цим скористається. Але це не ті дії, які які б, можливо, привели до чогось серйозного, наприклад, ваші стосунки, ваші відносини, так, якщо в плані кохання. Якщо в плані просто там спілкування, так, ви дивитесь на якусь людину, там, наприклад, на колегу, то ну, це просто, типу, нормальне спілкування, просто пересіклися, просто кожен залишився при своєму. Я не бачу нічого поганого від цієї людини, але я і не бачу нічого такого, щоб я могла сказати, що тут <laughs> велике кохання або якісь великі зміни, дії, щось таке серйозне. Ні, скоріше ні, це про просто якесь <laughs> сумісне співіснування, і якщо потрібно, то якийсь конект. А так кожен сам по собі. Отака історія тут у нас. Окей, окей. Дякую. Перший варіант. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає на нові емоції, на нові звершення. Ну і просто підписуйтесь, ставте лайки і дякую вам за увагу. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Привіт-привіт, другий варіант. Давайте подивимось. Так, ця карта відповість вам, як людина до вас відноситься, ставиться, так? Далі докладемо, як людина вас бачить, якою, так, або яким людина вас бачить. Почуття до вас, так, це не обов'язково в коханні почуття, це просто, що, які емоції ви викликаєте у цієї людини. Плани на вас, так, можливо, є плани якісь, відношення до вас і які дії до вас будуть. Ну, за потребу ще докладемо карту. Так, давайте, поїхали. Як людина відноситься до другого варіанту? Ставиться. Перегорнутий туз пентаклів. Як людина до вас ставиться? Несерйозно, людина не готова вкладатися матеріально. Це не тільки про матерію, це про час, це про ресурс якийсь, так, просто увагу якусь. Людина не готова вкладатися, не готова на перспективу якось працювати з вами, якось взаємодіяти.
Як людина до вас ставиться? Несерйозно, я б сказала, несерйозно. Ніяк. Окей, давайте. Якою людина вас бачить? Або яким, так? Перегорнута вісім мечів. Людину, яку неможливо, знаєте, приструнити. Людину, яку неможливо посадити на якісь кайдани. Людину, яку неможливо під себе підігнути. І, можливо, тому безперспективно, так? Тому що, можливо, тут якийсь аб'юзер, бо якою вас бачить людина? Ну, ви не будете в якоїсь навіть незалежності, а просто ви не будете в стані, в безпомічному якомусь стані, так? Тобто, можливо, <laughs> це так дивно, тому що, можливо, людина хотіла, щоб ви були якась безпомічна, а ви сама дасте раду всім і собі, і комусь іншому, так? І тому вам не потрібно, ну, типу, наприклад, допомагати, якось проявлятися до вас, бо ви і так все сама можете, <laughs> можливо, і так. Які почуття до вас від цієї людини? Почуття до вас. А перегорнутий дурень. Мало мені інформації, давайте ще докладу. Про що це почуття до вас? Ага. Вони не легкі, вони не... Як це так сказати? Людина розуміє, що ви от ніби не дитина, не, з вами не буде легко, вами не може... Якщо враховувати так інші карти, то так воно йде, що ніби ви не дурень, вас не надурити, вас не... З вами нелегко, скажімо так. Можливо, таке відчуття, ну вибачте, що той, кого ви загадали, скоріш за все, це чоловік, мені так чомусь здається. Можливо, ні. Але у більшості це буде чоловік. І це буде таке відчуття в мене, що ця людина, вона просто обирає собі якихось дівчат, які трошки не вдупляються в цьому житті, якими можна маніпулювати, якими можна там крутити, вертіти, так, можна їм щось дати, але це, бачите, це всього лише <laughs> туз пентаклів, це щось первинне таке дати, і вони вже будуть там якось кружляти коло цього чоловіка. А ви не така, ви типу, на що мені це, <laughs> що ти від мене хочеш? Так. Якщо, ну добре, якщо у вас це людина не про стосунки, то То просто вас не, з вами тяжко людям. З вами, ну, не людям, а цій людині тяжко. Бо ви не легка на підйом чи не легкий на підйом, ви така не відкрита, скажімо так. Але ви... Я розумію, чому ви так себе поводите, так? Тому що це адекватно, в принципі, <laughs> так? Але людина ця може не розуміти, чому, типу, я хочу, щоб ти була або був в залежності в якоїсь, або в... Не знаю, як це сформувати. Коротше, таке відношення до вас, ніби ви не... Ну, не знаю, вибачте, що я тут мямлю, так? Я просто намагаюся з 2 плюс 2, так, скласти. І всі карти перегорнуті, а мені, от, наприклад, сьогодні не хочеться доставати ще карт, і я намагаюсь трактувати так, як є. І мені трішки складнувато йде, але не через те, що я не достаю, а просто через те, що карти перегорнуті і така енергія. Ну, мені все зрозуміло, але пояснити це <laughs> важко. Коротше, ви якась така дуже зрозуміла, конкретна людина, яка знає, чого хоче, і це не подобається тому, кого ви загадали. <laughs> Отак скажу. Окей, плани на вас. Які на вас плани? Довгострокові, але не зараз, а потім. Типу, я ще почекаю. Людина, якщо і планує щось на вас, а щось планує, але не потім. Не зараз, типу. А чого не зараз? Чого? <laughs> Бо зараз... Фу! <laughs> Бо зараз не вдасться якось обманути, накрутити, провернути якусь аферу. Давайте так, одразу попереджаю, будьте обережні, бо людина якась дійсно не дуже адекватна, мені здається. Чомусь мені так йде. І таке відчуття, що людина просто почекає, поки ви звикнете, поки ви адаптуєтесь, поки ви відкриєтесь, поки ви погодитесь на оці умови, і потім вже зможе зробити те, що вона хоче. Ну, я б вам порекомендувала взагалі не спілкуватися з цією людиною. Так, добре, відношення до вас. Яке відношення до вас?
Ну, паж, бачите? Тобто несерйозне, я ж кажу, якесь таке несерйозне ставлення, типу, взагалі мені здається, що ця людина і є пажом, а ви не паж, ви точно не паж, ви хтось більше, так, там, принаймні, <laughs> рицарі, королеви, королі. Ну, тобто ви людина, яка вже чогось досягла, ви ж людина, яка десь реалізувалась, а ця людина ні. А можливо, якщо і так, то вона все одно проявляється якимись такими несерйозними кроками до вас. І тому таке відчуття, що ця людина і вас, знаєте, не хоче сприймати так, як є. Типу, міряє по собі. Тобто, коли він вважає, що от всі такі пажи, як він. Він, да, чомусь мені він йде. Можливо, це ви про когось там, про жінку якусь дивитеся, але неважливо, так, стать. Просто ця людина вважає, що всі такі, як ця людина. Але це не так. Ви вищі, ви мудріші, ви адекватніші. А він ні. Але відношення до вас саме таке, <laughs> типу, несерйозне якесь. Добре, дії, які по відношенню до вас будуть дії? Король жезлів, ви бачите? <laughs> Сам як паж, а будуть дії як король жезлів. Ну, буде діяти, буде свою лінію гнути, може своїм вогнем так трішки продавлювати вас. Але, ну, будь ласка, обережно, бо тут мені йде від цієї людини якийсь, ну, не те щоб негатив, але якась махінація. Давайте докладемо, до чого ці дії призведуть. До чого ці дії призведуть. Ну, до розпачу не призведуть. А до чого призведуть? До трійки. <laughs> Дякую вам. Велике дякую. На дні колоди просто в нас тут закохані і паж пентаклів. Знову паж, знову якісь обіцянки-цяцянки, знову, знаєте, типу, я тобі нічого серйозного не дам, але я тобі пообіцяю. Бо тут у нас перегорнутий туз цих пентаклів, а тут паж пентаклів, так? Сподіваюсь, так видно, ось він. Закохані кажуть, що, можливо, у вас будуть якісь стосунки з цим чоловіком, але бачите, до чого призведуть. Трійка мечів. Ну, мені не хотілося б вам рекомендувати з цим чоловіком якось мати якусь спільну справу. Ну, дійсно, не хотілося б мені. Бо тут є якась Знаєте, по королю, по жезлам це як ніби досягти своєї якоїсь, як вона називається? Ну, нехай мета, так. Досягти своєї мети, можливо, навіть сексуальної мети, отримати своє, взамін нічого не дати і, можливо, так і залишитись. Тобто, можливо, ви вартуєте більшого, а вам дадуть, ну, там трішки, так, на тобі, <laughs> ну, от, щоб ти не розстраювалась, так? А насправді ви вартуєте більшого, ви достойні більшого, ви можете отримати більше, але якщо не будете з цією людиною поряд. Отака історія. Дякую вам, другий варіант. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно. Це заряджає на нові якісь звершення, на нові ідеї, <laughs> скажімо так. Ну і просто запрошую вас до себе на соціальні мережі, типу Instagram, TikTok. Підписуйтесь, буду рада вас бачити. Ну, на все добре, дякую, па-па!